Трубка ТКСП. Трубки ТКСП є конструкцією, що складається зі склошнур-панчохи щільного плетіння, просоченого і покритого шаром кремнійорганічної гуми марок К-69, К-673, К-1520. Застосовуються як і трубки ТКР для ізоляції вивідних та монтажних проводів електроустаткування, струмопровідних елементів різних електротехнічних пристроїв та апаратури, пучків ізольованих проводів, кінцевого закладення та ремонту високовольтних кабелів тощо. Допустима напруга до 660 вольт постійного та змінного струму частотою до 550 Гц в інтервалі температур від -60 до +180 градусів. Клас нагрівостійкості H 180 градусів. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.